Добрий день. Я вам вже повідомляв про те, що цього тижня Дональд Трамп мав телефонну розмову з європейськими чиновниками, під час якої він запропонував європейським країнам, ну тобто країнам Євросоюзу, впровадити 100% мита проти товарів із Індії та Китаю за те, що ці дві країни купують російську нафту і тим самим фінансують російську агресію проти України. І також сказав, що Сполучені Штати так само введуть такі самі мита разом зі своїми європейськими союзниками. Ну а вчора відбулася екстрена онлайн-нарада міністрів фінансів Великої Сімки, ну, країн Великої Сімки, під час якої міністр фінансів, ну а по-американськи державний секретар з фінансів Скотт Бессент і торгівельний представник Сполучених Штатів Джеймісон Грір звернулися до країн Великої Сімки з такою самою пропозицією. Ось фото, яке я розшукав в інтернеті, зроблено під час цієї онлайн-наради в офісі міністра фінансів Японії Кацунобу Като. На сайті Міністерства фінансів Сполучених Штатів є повідомлення про вчорашню телефонну оці от онлайн-нараду. І наводиться цитата із спільної заяви Скотта Бессента і Джеймісона Гріра. Цитую. "Лише спільними зусиллями, які перекроють джерело надходження коштів, що фінансують військову машину Путіна, ми зможемо застосувати достатній економічний тиск, щоб припинити безглузді вбивства. Завдяки сміливому керівництву президента Трампа Сполучені Штати вже вжили рішучих заходів проти покупців російської нафти. Нас підбадьорюють запевнення наших союзників з країн Великої Сімки у тому, що вони прагнуть припинити цю війну, і ми сподіваємося, що вони приєднаються до нас у рішучих діях у цей критичний час". Кінець цитати. Я нагадаю, що до Великої Сімки входять тільки три країни Євросоюзу: це Франція, Німеччина та Італія. А решта країн Великої Сімки не є членами Євросоюзу: це Канада, Японія, Велика Британія і Сполучені Штати. Таким чином, виходить, що Сполучені Штати звертаються і до європейських країн, і до країн Великої Сімки з однаковою пропозицією зробити працювати там чи воювати, скажімо так, спільним фронтом. Ми, звичайно, полюбляємо лаяти Дональда Трампа, кажемо, коли ж нарешті він впровадить оці от вторинні мита. Але, як ми бачимо, робота йде. І якби Сполучені Штати впроваджували тільки самі санкції без своїх союзників, ну, то це було б не то, щоб зовсім в холосту, але і, скажімо так, наслідки таких санкцій були б набагато слабше. Зараз ми бачимо, що Сполучені Штати хочуть зробити дійсно справжню, називаємо так, облогу з багатьох країн, які будуть разом працювати проти постачання, ну, проти того, щоб Індія і Китай купували російську нафту, і таким чином створюють умови для того, щоб перекрити надходження достатніх коштів для російської військової машини. Ну, а Україні треба теж до цього підключатися. Ясна річ, що ми не купуємо ані китайську, ані індійську нафту. Хоча в інтернеті доводилось бачити, що якась із українських фірм підтиху купує індійський бензин, створений з російської нафти. Само собою, треба це теж перекривати, такі канали. Ну а Україні треба наносити більше ударів по російській нафтогазовій галузі. І таким чином це теж буде одна із цеглинок до знищення головного джерела надходження коштів до російського бюджету, ну і до російської військової машини. На все добре.